Я розумію, що в нас всі бронюють цирк, але погано, коли перетворюють державу на цирк. Коли Верховний Головнокомандувач виходить і не знає, йому потрібно 100 тисяч чи 500. Потім він виходить і починає розповідати, що ми готуємось до контрнаступу, де воювати будемо не людьми, а воювати будемо західною технікою, яку закупимо, тут побудуємо, купимо технології, створимо снаряди і будемо проводити контрнаступ. Ну, в залі адекватні люди є, які розуміють, що це не відбувається за тиждень-два? Що заводи треба було будувати протягом 2 років повномасштабного вторгнення, а краще до, не знищуючи наші і ракетні програми, і багато іншого. Всі розуміють, що станом на сьогодні ми не запустили те, що треба було зробити. Я зараз не хочу казати про цифри і про напрямки.